Друзі, всім привіт! Вирішив зняти такий ролик, які саме продукти можна було купити в 1996 році. Так, за 10 гривень. Ну тож, поїхали. Перше, так, порівняємо продукти і так, бачимо, що в 1996 році один батон коштував 32 копійки. Тобто в 1996 році за 10 гривень можна було придбати собі 31 батон. Цікаво, інтересно. Так, продовжуємо далі. Так, і бачимо, що 1 літр молока коштував 90 копійок. Тобто можна було придбати собі за 10 гривень 11 літрів молока. Ну, нормально. Так. Ось, друзі. Пів літра сметани коштувало 1 гривню 10 копійок. Тобто за десятку можна було купити собі 4,5 літри сметани. Нормально. Так, далі. Ось 1 кілограм м'яса коштував 4 гривні. Так, тобто можна було придбати собі 2,5 кілограми м'яса. Так, наступне, що можна було таке. Ось 1 кілограм вареної ковбаси коштував 4 гривні 90 так, копійок. І можна було за 10 гривень собі придбати 2 кілограми ковбаси. Так, наступний. Ось вершкове масло. Так, 200 грам 1 гривень. Тобто можна було придбати собі за 10 гривень 10 упаковок такого масла. Так, наступне. Так, в 96-му році 1 літр олії коштував 1 гривню 80 копійок. І можна було за 10 гривень собі купити 5,5 літрів олії. Так, дехто скаже, що яка зарплата середня була в Україні. Ну, до речі, я так дивився, що середня зарплата в Україні тоді на той момент була, там, по-моєму, щось 150 гривень за місяць. Ну, якщо я помиляюся, то напишіть, будь ласка, в коментарях, хто пам'ятає. І так, картопля за 1 кілограм 30 копійок.
І можна було за десятку собі придбати 33 кілограми. Так, наступний продукт — морковка. Так, 1 кілограм 1 гривень і 10 кілограмів, так, морковки. Так, наступний. 1 кілограм гречки коштував 60 копійок. Так, і можна було собі придбати 16,5 кілограми гречки. Так, наступний. 1 кілограм цукру коштував 70 копійок. І за 10 гривень можна було купити 14 кілограмів цукру. Так, наступний. 1 кілограм солі коштував 30 копійок. І це можна було придбати собі, ну, майже мішок, 33 кілограми. Так, поїхали далі. І для любителів солодкого, тобто 100 грам шоколаду, так, 80 копійок, і можна було собі придбати, ну, кілограм 250 грам шоколаду. Так, наступне. Так, банка шпротів коштувала 1 гривню 50 копійок в 1996 році, і за 10 гривень 6,5 банок шпротів. Так, напишіть коментарі, хто пам'ятає такі ціни. Так, 1 літр горілки коштував 3,40 гривні, ну, 3 гривні 40 копійок. Ну, тобто за 10 гривень можна було і погуляти. А саме випити, так, ну, майже 3 літри горілки можна було купити за 10 гривень. Так, ну, тепер на даний момент за 10 гривень, ну, що, нічого не можна. Навіть каву не можна випити. А ось у 96-му році майже 3 літри горілки можна було купити. Так. І от така цікава темка для любителів автомобілів. 1 літр бензину коштував 60 копійок у 96-му році. Тобто за 10 гривень можна було заправити, так, Ну, майже півбака. 16,5 літрів бензину. Так. Ну, ось така справа, друзі. Так, поїхали далі. О, сама болюча тема для українців. Так, дивимося. Оплата однієї квартири 20 гривень на місяць. Ну, тобто за 10 гривень можна було півмісяця. А тепер на даний момент дуже-дуже болюча тема з комуналками. Так, ну ось, так бачимо, 50% місячної оплати комуналки за одну квартиру за 10 гривень. Ось, друзі, що на той момент була українська валюта. Так, до речі, курс, наскільки я так дивився, то був 1 гривня, так, 1 долар був 5 гривень 60 копійок. Я так дивився. Ну, хто там знає більше інформацію, то виправте мене. Так, ну це був такий коротенький огляд про продукти, які коштували 10 гривень, так, в 1996 році. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Кому сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Дякую за перегляд. Всім бажаю миру.